Одне захоплення та одна пристрасть – байк. Зазвичай такі мотозліти збирають широке коло своїх друзів з усієї країни. «Wer Wolf 2016» організували хмельницькі хлопці-мотоциклісти. Нестримні та трохи божевільні влаштували справжнє свято, приурочене до Дня Незалежності України.
Організовуємо мотозльоти от в таких історичних місцях, щоб люди відкривали Україну разом з нами. Ми приїжджаємо, хай байкери з усієї України приїжджають і дивляться на Поділля, на край наш, який сплетений, всі культури. Тут сплелися і польська, і українська, і єврейська, угорська, чого тут тільки немає. Так що все цікаво, все можна подивитися, глянути. І за цього ми робимо ці мотозльоти тільки в замках або біля них.
Лікар-нейрохірург серед байкерів White Dog. Щоразу на такі злети приїздить з дружиною. У власному арсеналі Honda та Yamaha. Розповідає, що в двохколісних доробив та скільки коштують.
Спинка, задній кофр, два бокових кофра і дуги тут добавлено. В принципі, все остальне куплено з Японії. От, ну, в принципі, ну, в первозданному стані.
А ось цей?
Цей мотоцикл прийшов з Голландії. Вот, тоже опять-таки два бокових кофра, задній кофр. Вот, галстук на бак. Вот. Ну і дуги. Це добавка. В цьому реальна ціна на сьогоднішній день десь 2300, 2400. Вот, в умовних одиницях. Вот, ну і цьому десь 3-3200.
Байкерська програма насичена. У перший день влаштували перегони на тарантасах. Назад у дитинство. Такі не зовсім дорослі та ще й не байкерські змагання були вперше у Хмельницькій області. Льотчик з одноденним стажем пілотування. Перший виїхав на дистанцію. Копію Ан-2 змайстрував за 3 дні.
Взяли колеса від мотоблока, від тачки зі стройки. І так, ну, трошки дерева на новій почті з обрештовки, трошки з делівері картона взяли, ну і все нормально. Нічого не купували, все, що дали, з того і змайстрували. Була ідея чугунної ванни на колесах. Но мені хлопці сказали, що я там в повороті її не зупиню і можу знести будинок, то переробили.
300 метрів з гори на швидкості тарантаса. Троє учасників змагалися у заїзді зі своїми творіннями.
Дуже шкодую, що я в дитинстві цим мало займався. Це лучше, ніж ловити покемонів.
А увечері для гостей фортеці підготували виступ рок-гурту з Дніпра «Педаль Достоєвського».
Хмельницький, Дніпро дружать, товаришують, приїжджають хлопці грати, виступати, показувати хіти, верніше, грати хіти групи, яка є легендарною, якої вже немає, ну, скільки років? Років 20, напевно.
Да.
Да.
Майже років 20, але вони їх не забувають. І також там всі життєві пісні, всі про життя, і що б ніхто не казав, це класно.
Бути сучасним та йти в ногу з часом. Саме на цьому наголошує директор заповідника. Каже, й в подальшому організовуватимуть подібні заходи, щоразу дивуючи гостей новими цікавими ідеями.
Якщо раніше сюди на конях заїжджали рицарі, то зараз вони заїжджають на мотоциклах. І я думаю, отой дух рицарства, отой дух живої фортеці, вона знов наповнюється життям, наповнюється шумом, наповнюється гамом, наповнюється людьми. І такі речі, я думаю, і є ось можливістю людини пізнати, хто ми, де ми і що ми є, і що ми робимо зараз. Тому що просто приїхати до фортеці – це одне, а стати учасником великого дійства – це зовсім інше враження.
Самі ж байкери, розпочинаючи з вересня, займатимуться благодійністю.
Ми будемо приїжджати на площу, байкери будуть дітей на мотоциклах просто возити, прокатати, сфотографуватися. За це хто скільки може з батьків будуть нам давати гроші в спеціальну скриньку, яку ми ці гроші будемо перераховувати на будинок інвалідів, який знаходиться в Головчинці.
Чим пригощали мотоциклістів та в що одягали, куди їздили на екскурсії та скільки коштує Харлей хмельницького байкера. Дивіться вже цими вихідними у підсумках тижня на нашому телеканалі. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк. Новини, телеканал TV7+.